Що ж, почнемо з того, чим корисний персик. Персик – це не просто ніжний, смачний та ароматний фрукт, який так і пахне літом. Він має ще багатий та різноманітний склад.
Щоб виростити персик в Україні, перше, що ми повинні зробити, це підібрати правильно посівний матеріал, тобто самі кісточки. Тому що, ну, можна спробувати просто взяти кісточки і закопати в ґрунт десь в куточку саду, проросте, не проросте. Але щоб дійсно його виростити, потрібно все-таки прикласти трошечки зусиль. Кісточки мають бути в жодному разі не з хрещеного дерева і в жодному разі не з продуктів, які ми купили на ринку, тому що їх привозять, вони це імпортні продукти, які виросли в теплі, в сонці, і, звичайно, наше дерево потім зовсім не буде ні морозостійке, ні холодостійке, тобто не пристосоване до наших умов.
Користь персиків для жінок виражається в цілющих та косметичних властивостях і підтримує обмін речовин.
Беремо кісточки, можна чим більше, тим краще, більше пагінців буде. І спеціально вирощуємо в субстраті. Субстрат може бути пісок, особливо грубозернистий добрий пісок. Насипаємо цей пісок, наприклад, в звичайний вазон, скажімо так, тому що вазон має отвори зразу для того, щоб ці кісточки дихали. Після цього накриваємо шар. Самі кісточки містяться на глибині п'ять-вісім сантиметрів, а тоді ще шар знову ж таки піску. І поливаємо. Поливаємо не досить сильно, просто щоб злегка вологий був пісок. І е, цей вазон беремо і в поліетиленовий е, пакет поміщаємо. Сам поліетиленовий пакет е, потрібно також, щоб мав дирки, їх пробиваємо, е, щоб знову ж таки кісточки наші мали доступ повітря. І поміщаємо в холодильник, як це не дивно.
Плоди підтримують силу м'язів і дозволяють активно тренуватися.
Час від часу ви виймаєте, поливаєте, знову ж таки субстрат, тобто цей пісочок має бути злегка вологий, в жодному разі не залити. І пам'ятаємо доступ повітря. Якщо з'явилися вже пагінці на поверхні піску, тільки тоді це можна виймати з холодильника. І після цього В жодному разі не виставляємо на сонце. Ми загартовуємо наші пагінці до наших умов далі.
А також цей фрукт корисний для людей із серцево-судинними захворюваннями.
Найкраще застосовувати персикові маски людям, у кого розширені пори, жирна шкіра, комбінована шкіра. Е, також в кого з'являються перші морщинки, і не тільки перші, часом буває, так? Значить, персикова маска така, щоб всі запам'ятали, і дуже проста. Пів стакана вершків продаються в магазині, столова ложка меду і один фрукт. М'якоть фрукта. Це все гарно розмішуємо і наносимо на обличчя. Одночасно він діє як скраб, відшелушує стару шкіру, ми стаємо гарні, ну як персик, звичайно. Наше е, обличчя набуває певного кольору. Він має вітамінні властивості, живить нас вітамінами, вологою в першу чергу. І крім того, як антиоксидант, тобто забирає всі погані речовини з наших пор зі шкіри. Тому персикова маска досить корисна для всіх, але для типу шкіри комбінована і жирна.
У персиках міститься багато вуглеводів та цукру, тому їх не рекомендується вживати людям із ожирінням та цукровим діабетом.
Перші саджанці в Європу попали ще з Христофором Колумбом з Південної Америки. А взагалі батьківщиною персика і найбільше персики вирощують в Китаї.
Персик, як і будь-який фрукт, має яскраве забарвлення, містить дуже багато бета-каротину, а це сприяє покращенню зору.
Персик як фрукт, він низькокалорійний, тому всі, хто хоче гарну струнку фігуру мати, можна вживати персики. До речі, в сто грамів персики тільки є сорок шість кілокалорій. Досить мало, а два персики достатньо, щоб наїстися. Тим більше вони досить ситні, оскільки в них багато клітковини, вони чистять шлунок і, крім того, його заповнюють. Тому ситість зберігається після персика.
Плоди прискорюють травлення та сприяють схудненню.
От що цікаво, що при консервації персик не втрачає своїх властивостей. Тобто консервовані персики спокійно беремо, купляємо і їмо. А краще консервуємо самі, щоб не було різних хімічних добавок заводу. Тому самим консервувати можна і е, всі вітаміни ви будете ці самі мати зимою. Сушені фрукти є, е, персики засушують і дуже гарно вони називаються шепотіла, тільки наголос ставиться на букву А останнє. Шепотіла. <laughs> От. Е, гарна така назва, і також засушений персик не втрачає своїх зовсім властивостей.
Персик оптимізує обмін речовини, а це дозволяє виводити усі шлаки, отримані в результаті ваших прогріхів в харчуванні.
В Китаї він настільки популярний, що колись персики дозволялися тільки їсти членам королівської царської родини. Інші не могли просто їсти, настільки надзвичайно корисний, рідкісний на той час в них був фрукт і дорогий, тому що вони багато зусиль до цього приклали.
Так як в них є дуже багато цинку, вони є незамінні для раціону харчування чоловікам.
І сучасний персик, він, це не є дикоросла рослина. Оце, що ми бачимо персик, це вже є ем, рослина, вирощена штучно, тобто е, її схрещували з різними іншими овочами, в тому числі е, з айвою, в тому числі з аличою, сливою її схрещували, тобто з іншими, з абрикосами. Оце вже схрещений фрукт. Дикорослі персики, ну, практично вони не збереглися і вони не мають ні таких властивостей, ні такої смакових, я маю на увазі, і такого гарного вигляду, як має сучасний наш персик.
Користь персиків для жінок виражається в цілющих та косметичних властивостях, підтримують обмін речовин.
В жодному разі не можна їсти їхніх кісточок особливо багато, хоча там є корисні речовини, і з них багато чого виготовляється кісточок, в тому числі і ліки, і масла з кісточок персика для шкіри, але там є синильна кислота, тому дуже обережним треба бути, щоб їсти кісточки персика, тобто їх вміст всередині, оцей м'який вміст.